Те саме, так як положено, підключив вже все. А, зразу прогрів. Зразу те саме накидку і прогрів так, що 38-39 я собі.
Накидку?
Да, накидку. Я полежав, полежав, потім, значить, починаю включати я сам.
Подушку?
Да, подушку включив. Це перший раз. Включив, от хорошо промассировало, все, я чувствую вже так хорошо.
Повний сеанс?
Да, повний сеанс, 5 хвилин. Перший раз, 5.
Ні, то сеанс на подушці 25. А ви зробили правильно, 5 хвилин.
20, да, я 5 Попробував, як воно буде. 5 хвилин. А 25 вже на другий, це вже вечором. То же саме ложу, нагріваю тіло, <laughs> 25 хвилин. І я уснув. Я проснувся в час ночі. Я ніколи на такому твердому і такому гарячому ніколи не спав.
А температура на 38?
Я напугався. Так і було. Я був би спав, якби не в туалет. <laughs> Був би до ранку спав.
Ну, бачите, значить, Можна спати на теплому і заснути на масажній подушці.
Можна спати на Так, Далі. Я вранці піднімаюся, а штори закриті те саме. Я не міг їх підняти, щоб відкрити.
Ага, раніше.
Да. А це прийшов те саме. І тут не повірив те саме. Раз, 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 раз. Ой, де воно ділося?
Клас.
Отак те саме.
А що де ділося?
Це за два рази.
Скованість?
Да, скованість.
Скільки ви Років не могли отак от просто підняти руки і відкрити ці жалюзі?
З тих пір, як прийшов до вас, це саме я от не міг, це саме. Це вже десь років 20 вже воно так тягнеться, те саме. Після огородів, оцих всіх тачків з цим самим, от воно і почалося це все.
Скованість, да, спазмованість тут.
Скованість і все. Далі не відпускає, вже 80 ще не відпускає.
І висновок: на турманівій накидці і масажній подушці за один вечірній сеанс, що навіть заснули, вас відпустило ця
все Відпустило, да. Я не ожидав, що таке буде. І що я от очучусь, ну, ночі, те саме, в час ночі на цьому коврику.
Ви на накидці.
І я на накидці.
Чудо Нуга Беста.
Чудо, чудо, називається.
Чудо Нуга Беста, да. Ми дуже раді за вас.
Дякуємо вам, Дякуємо вам, що ви у нас те саме нас як в такому віці, да ще те саме ще підтримуєте.
Ви, в принципі, самі себе підтримуєте. Ви самі сюди приходите.
Да, якщо не хоче людина, Я, скільки я стараюсь теж об'яснити це все, не розуміють.
і не пропускаєте.
От таблетки закинув, оце він розуміє те саме. Закинув таблетки, тут йому так хорошо. І ще й мені рекомендує. От від сустава в мене є. Я говорю, у мене від сустава є. Дати тобі попробувати.
Клас, ви молодець.
Таке,
Ви теж ведете цю просвітницьку діяльність, маючи вже свій досвід і свої результати. А такі, як у вас Ну, дякую вам за вчительку.
Вчителька навчила. Вчителька навчила.
Ми дякуємо за відгук, аплодисменти.
Да. Дякую,
Це супер.